I'm a celebrity.
Fuck me, I'm a celebrity. Can't take your eyes off me. I make you want me just to get somewhere. Fuck me, I'm a celebrity. Can't take your hands off me. I know you wanna suck me, what you waiting for? Lip gloss and lollipop, let's rock, I wanna pop. Can't take your eyes off me. I'm all that you can see.
Дівчата, як вам Fashion Weekdays?
Ну, в принципі, ми очікували більшого скоріше.
Що найбільше сподобалось і не сподобалось?
Ну, ми були на відкритті, ми бачили показ Білякова Віталіка, то досить непогано. А от зараз ми прийшли, ми тільки 4 пісні послухали, так що...
Взагалі пісенний конкурс перетворили.
Да.
А що можете побажати організаторам, якщо вони, бо вони вас точно побачать?
Більшої організованості і, напевно, трошки більше до світових трендів прагнути якось туди, на захід.
По десятибальній шкалі, скільки ти оцінюєш рівень проведення даного заходу?
Рівень проведення, мабуть, одиничку десь дотягує, ну, на 0,9, <laughs> скоріше за все. Просто дійсно шкода, що тут присутні талановиті люди, талановиті дизайнери, тобто особисто з ними знайома, і дуже жаль, що такі красиві колекції побачили така мала кількість людей. Тобто не та кількість, на яку ці колекції заслуговують.
Да. Чого ти прийшов на цей показ? Чого ти очікуєш?
Я не прийшов на показ, прийшов робити показ.
А на якому рівні по десятибальній шкалі ти можеш оцінити рівень організації даного заходу?
10, 10.
Моделі казали на 2.
Мені похуй на моделі.
Як тобі показ?
Забери мікрофон.
Типовий франківськ, як тобі показ?
А чого так багато співають? Це що, пісенний конкурс?
Кажуть, що на Fashion Week ходять хлопці з нестандартною орієнтацією. Як ти до цього відносишся?
Негативно. Та, будь ласка, не мене, це точно.
Дякую, я тебе не буду. Така назва Fashion Weekdays, а коли відбувається всього лише 3 дня. Чому week?
Тому що week, вікенд, я так розумію, да?
Week – це тиждень.
Ну, тиждень, але week, ну, вікенд, типа, ну, я думаю, що...
Вони просто англійської не знають, мабуть.
Напевно, що, ну, мало би бути вікенд.
Да.
Вікенд.
Чи варто проводити такі заходи ще раз у Франківську?
Взагалі, все, що стосується заходів у Франківську, варто проводити хоча б раз на рік, два рази на рік, але раз але гідно.
Дякую.
Like luxury. Fuck me, I'm a celebrity. Can't take your eyes off me. I make you want me just to get somewhere. Fuck me.
Дуже показ не сподобався, на жаль, у зв'язку з тим, що технічне забезпечення не було таке досконале, яке мало би бути. Тобто освітлення раз.
Бачимо, світло пропало, да?
Світла нема, моделей не було видно. Ну і трошки проблеми з музикою.
Є думка, що на фешн-заходи відвідують хлопці нестандартної орієнтації. Як ти до цього взагалі? Так, ні.
Думаю, так.
Думаю, да. А де твій партнер?
Який партнер?
Типовий франківськ, як тобі захід Fashion Weekdays? Що цікавого було?
Було багато цікавих показів. Вікторія Хом'янець, це далі Урсуляк.
Ти так не бійся, не бійся.
Я не переживаю, мені що.
Ми перезнімемо, якщо що.
Урсуляк, потім хто там ще Заріна, Ажур.
Угу.
Ну, цікавий захід.
Угу. Ти виступала чи ти в ролі глядача сьогодні?
Я виступала.
Угу. А чим можна хлопця здивувати, коли немає розуму?
Нічим.
Нічим?
Так.
А як тебе виходить?
Не треба нічого. Оці позакадрові, як ти вмієш, добре? У мене є розум.
Я не буду говорити. Як тобі Fashion Week Days?
Гарно, я приймала участь, тому мені гарно. Організація не дуже.
Мені похуй на моделі.
Що показувала?
Одяг від Вікторії Хоминець.
І як?
Гарно, мені подобається ця дизайнерка, гарний одяг шиє.
Що сьогодні одягала ти особисто?
Побачите? Ви не бачили?
Ми не бачили, ми, на жаль, запізнилися.
Ну, я вдівала штани з топом і дуже гарний біжутерію.
Угу. Угу. Взагалі кажуть, що моделі – це дорогі вішалки. Чи правда це, чи неправда?
Правда. Ну, ми ж показуємо не себе, а одяг.
Тобто це правда, тому що ви показуєте одяг.
Одяг, так.
Привіт, типовий франківськ, ти брав участь у Містер Прикарпатський. Як тобі вдається справлятись з тою славою, яка після цього конкурсу прийшла до тебе? Впізнаваність, шалені фанатки.
Та ні, насправді нема ніякої. <laughs> Нема ніякої такої аж якби слави. Конкурс як конкурс.
А чому не виграв?
Ну, не знаю, мабуть, не доложив достатньо зусиль для цього.
Ну, ти друге місце, так зайняв?
Ну, місце глядацьких симпатій.
А, то все, не знімай, пішли. Так було погано, що ти тікаєш?
В неї немає слів.
І ти не залишишся на фуршет?
Ні.
Моделі не їдять?
Не дозволяється.
Мені похуй на моделі.
Типовий франківськ, як вам Fashion Week Days?
Дуже чудовий.
Взагалі, що найбільше сподобалось, що найменше сподобалось? Можливо, побажання організаторам.
Прийшли на 16:00, так як було в запрошеннях, а все почалось десь який 18:00. 2 години просто просиділи, прочекали. Послухали музику.
А по десятибальній шкалі, наскільки можете оцінити рівень проведення заходу?
На 4.
Мені похуй на моделі.
Ну, хто організатор тут взагалі?
Марися Томашевська.
Її всі шукають, дуже злі на неї.
Нічим не поможе.
Ти приймала участь в показі?
Так.
Ти модель, правильно?
Ні, модель це Андріана Ліма, Міранда Керр і тому подібне.
А ти?
Я дівчинка, яка любить ходити по подіуму.
Дівчата очкують. Жесть, жесть. Просто жесть. Моделі випивають, в них депресія.
Та, моделі випивають в гардеробі.
Такі моделі.
Бля, чувак, це ексклюзивне відео.
Ви підпрацьовуєте гардеробщиком чи ви за спеціальністю?
Спеціальність в мене така.
А де навчались?
В нафті. На економіста.
На економіста-гардеробщика.
Так.
Гроші виплатять вам взагалі?
Звичайно.
Чому моделі спиваються?
Моделі не спиваються, я не п'ю.
Щойно ми бачили стаканчики пластмасові.
Ми зайшли, нас покликали, кажуть, зайдіть. Ми просто не хотіли, щоб нас знімали. Ми зайшли, а там бац коньяк. Ну ми його не п'ємо. <laughs>
А ось та дівчинка, що ледве тримається на ногах.
Яка?
Там всередині була.
Ні, не було такої дівчинки там.
Ага, я зрозумів. А чому на Fashion Week не піднімаєшся? Не сподобалось?
Ні, він вже завершився.
Ти виступала чи дивилася?
Так, виступала.
І в чиєму... Кого презентувала?
Колекція MV Cherry Life.
Угу. Сподобалась самій колекція?
Колекція та дуже гарна.
Чи виправдано те, що кажуть, що моделі – це дорогі вішалки? Чи ти з цим не погоджуєшся?
Ні, я з цим не погоджуюся. І взагалі не знаю, хто робить такі стереотипи, що моделі дешеві вішалки. Ну, а дорогі.
Дорогі вішалки.
Ну, дорогі чи дешеві.
Все міняє.
Ні, я вам кажу, моделі це такі самі дівчата, звичайні дівчата, які ходять просто по вулицях. Будь-яка дівчина в нашому Івано-Франківську може бути моделлю.
Мої одногрупниці були такі
Дешеві вішалки чи дорогі?
великі. Вони не можуть бути моделями.
Великі теж можуть бути моделями.
Ну, якщо в нас 120 важить.
Нічого. Може, ну, рекламувала ти XXL?
Хлопцям не сподобається.
Чому? Гарних дівчат не буває.
Ну, якось не дуже. А що буває? Мало горілки?
Ні, кожен свій смак. Комусь подобається велика, комусь маленька.
Комусь п'яна.
Ну, не знаю, кому подобається п'яні. Може, комусь подобається.
А взагалі, Fashion Week на якому рівні по 10-бальній шкалі провели?
<clears throat> Чесно сказати.
Ну, чесно, ми нікому не скажемо.
На два.
Мені похуй на моделі.
Дівчата, типовий франківськ, як вам Fashion Weekdays? Ви виступали?
<clears throat> Так, звичайно.
А сам fashion по 10-бальній шкалі, на який бал ви можете оцінити цю показ?
Дуже печально, насправді, так.
Мені похуй на моделі.
Як вам Fashion Week?
Мені сподобалось.
Сподобалось. А по 10-бальній шкалі, наскільки ти можеш оцінити рівень проведення заходу?
Напевно, 6 балів.
Зрозумів. А взагалі кажуть, що такі заходи відвідують люди з не зовсім стандартною орієнтацією. Ти погоджуєшся чи не погоджуєшся?
Ні, не погоджуюсь.
Чому?
Ви відвідували цей захід?
Я ні.
А ти тут є?
Я на першому поверсі.
Ну окей.
Я не погоджуюся.
Тебе це ображає?
Ні, мені все рівно.
З чоловічої точки зору, який рівень заходу?
Рівень заходу, Віка Хоминець рулить.
А крім неї, щось було взагалі тут?
Ну, все було дуже організовано, я взагалі в захваті, я такого ніколи не бачив, такої організованості.
Ви унікальна людина.
Сила. Івано-Франківськ — це сила. Я беру собі, я мотаю на ус, я буду теж так проводити такі організації.
Майстер-клас ви побачили, правильно? Як треба організувати?
Мені подобається, мені подобається, я дуже в захваті. У мене слів навіть немає.
А з якого ви села?
Село Підгайці.
Да, класно. Для цього села якраз буде класно. Дякую.
Взагалі-то було прикольно, але в мене є єдине питання. Чого ж вибирають таких людей, які зазвичай рекламують нездоровий спосіб життя?
Це кого?
Дівчатка виходять на двір, беруть і нагло просто отак беруть папіроску, так стоїть так. Холодно, бля. Холодно. Навіщо? Ну я розумію, да, показ мод був дійсно цікавий, є люди, які показують щось оригінальне. Ну але поведінка наших гостей і моделей, ну, бажає бути краще.
Від 1 до 10 оціни рівень проведення заходу.
Розумієш, дуже так от, звісно, я хочеться правду сказати, але з іншого боку, ну, коли ти щось організовуєш, ти просто розумієш, що, ну,
Всі приходять і кажуть один.
Так.
Нам всі сказали один.
А я не така.
Але натякаєш.
Ну, я розумію, що, ну, це не кінець, тобто залежить далі від організатора, що він далі буде робити.
Це кінець.
Ні, це сьогодні кінець, а завтра продовжується. Якщо завтра не буде кінця світу, господи, який зум. Ви знаєте, що такий ракурс повнить людину будь-яку, підніми камеру наверх. <laughs> О, чудово, отак. Бачиш?
Прекрасно, після такого рівня проведення треба закривати, взагалі виїжджати з міста і більше не проводити такі заходи. Як думаєш, проведуть ще раз?
Розумієш, є інші міста.
Тобто для цього позору можна подорожувати по цілій Україні, гастролі організувати.
У нас все на поганому рівні. Будь-хто стає за камерою, будь-хто тримає мікрофон, будь-хто стоїть перед мікрофоном, будь-хто, ну, ти розумієш, тут, ну, типа...
Нам пора виїжджати, люди. Доброго вечора. Сьогодні з нами епатажна Кейді Келлен. Як тобі вечір?
Мене не було на цьому вечорі, будь ласка.
Як ти могла пропустити цей вечір?
Я не буду нічого казати, мені
Друзі не зрозуміють. Ти пропустила найбільш масштабну фешн-вечірку цього місяця. Можливо, навіть року.
Без коментарів, будь ласка.
Ти дарма прожила цей тиждень.
Взагалі, боже, що робити? Це просто позор.
Ладно, чувак.